В нашій області на сьогодні створено 9 патронатних родин, які допомагають як дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах, так і сім'ям, які цього потребують. Я впевнена, що Берестечківська громада потужна, сильна, також матиме патронатну родину, якій ще зможе допомогти наш проект «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату».
Шукаєш роботу? Можеш подарувати сімейний затишок та турботу для дитини? Стань патронатним вихователем. Звернися в службу у справах дітей 095 507 04 39.
У Берестечківській громаді відбулася фасилітаційна сесія з адвокації у межах міжнародного проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», що впроваджується в Україні у партнерстві з ЮНІСЕФ та спрямований на розвиток патронатних сімей, родин, які готові подарувати тимчасовий дім, любов і підтримку дитині, що опинилася у складних життєвих обставинах, отримавши за дану послугу гідну фінансову підтримку. Під час навчання учасники обговорювали, як створити у громаді простір довіри, взаємопідтримки і людяності. Усіх присутніх об'єднала віра в те, що дитинство має бути щасливим. Родина для дитини – це не просто соціальна послуга, це крок до майбутнього без самотності і байдужості. Захід став ще одним кроком до того, щоб у нашій громаді жодна дитина не залишилася без любові і захисту.
Ми часто кажемо, що не робимо нічого поганого. Роби добро, бо пам'ятаємо євангельські слова: все, що зробите одному з найменших братів моїх, зробите мені.
Якщо ви та родина, яка бажає подарувати дитині тимчасовий прихисток, відгукніться, станьте частиною нашої команди, яка бажає зберегти дитину у сім'ї.